Вітання усім нашим глядачам, шановним, улюбленим і коханим. Ми сьогодні на таємному віснику разом з пані Анною Атамановою будемо працювати для вас. Пані Анно, привіт!
Привіт!
Ми сьогодні попрацюємо по українським містам, по загрозам, по, можливо, так, навіть не по загрозам, а по можливим загрозам, бо, можливо, комусь і не прилетить, як то кажуть. У нас сьогодні 25.12, страшна ніч вже за нашими плечима, ми її пережили. На жаль, дуже страшні прильоти по українським містам, по енергетиці, взагалі по всій інфраструктурі розпочалися. Пані Анно, давайте подивимося той нещасний Кривий Ріг, що їм чекати на найближчі дні.
Ну, так як я і казала, що повториться обстріл і ще будуть обстрілювати. Там злив інформації відбувся, а якісь були мітки, я дивилася вже якимись руками, підкупленими руками українців, були визначені точки, локації.
Давайте подивимося, куди може прилетіти.
Зараз найбільше в мене показує, що по Харкову будуть бити. Сильні обстріли по Харкову, Харківщина. А от що стосується Кривого Рогу, так, Кривий Ріг, Дніпро, Кривий Ріг. Можливо, ближче центра,
Угу.
частні будинки біля дитячих якихось закладів. Так, зараз подивлюсь точно. Кривий Ріг. Ще обстріли. Ну, от оці дні святкові, всі святкові дні великих чекати ударів. Скрізь. Навіть Київ, Київщина по всій Україні. Ціль – це енергосистема, світло. Лишити світла і не тільки. Погані карти виходять, бачите? Погані. Сильні, сильні, потужні обстріли будуть з води, з моря, як я й казала, від кораблів іде небезпека.
Скажіть, будь ласка, аеробалістику і таку оту страшну саму балістику їх вони планують запускати? Що я маю на увазі про ось нову північно-корейську ракету?
Планують, планують. Я бачу, що наші військові до цього готові, давно мають інформацію. Готуються десь з водою зробити якісь, може, дамбу підбити. От щось вони хочуть з водою зробити лихо нам. А будуть попадати по житловим будинкам, житлові будинки.
Тоді давайте подивимося.
Не досягають тих цілей, яких вони хочуть. І зараз дуже потрібно бути пильними, тому що вибухівки, теракти от в супермаркетах, потім дуже багато буде зливатись інформації, дуже багато. По різним точкам я бачу, що йде витік інформації, і ця інформація також буде перехоплюватись IT, якимись програмами вірусними, щоб бачити, тому що GPS у нас вимикають і приглушають, то злив інформації сильно йде. Багато підкуплених, на жаль. Серед молодих людей.
Боже. Пані Анно, якщо ви сказали зараз за голову, пропоную тоді подивитися наші ГЕС. Давайте в Кременчук, там сьогодні теж багато прильотів було. Ну, багато вибухів. Не так вираз.
Сильна, бачите, запуск і активний запуск, тобто багато буде ракет. Сильних і багато буде, частий запуск. Більш як Харківщина зараз мені показує. Так, і щось буде біля мосту відбуватись. Це Крим, там якісь події. Центр, біля центру буде 14 якісь, адреса 14 вулиця, там може бути прильот. І частні будинки, Сума, Сумщина. Знову діти під загрозою. Київ, Київщина, можливо, де бібліотека, шахеди будуть, ракети, обстріли будуть сильні.
Така, власне, Кременчуцька ГЕС.
Кременчуцька ГЕС поки що показує, що загрози, ну, тобто влучання, загроза є, влучання не буде.
Угу. Давайте Київську глянемо.
Київська. Зараз. А що у нас на Бориспільському напрямку? Чому мені показує, що там як вибухи летить?
Не знаю. Пані Анно, вам Бориспіль вже не перший раз, вони вже тижня три.
Бориспільський напрямок, от я прям бачу, Харківський масів, Солом'янський, Вінниця. От я так бачу картинками дуже швидко. Так, Київський. Небезпека. Біля центру обстріли точно будуть. Загроза висить.
Вишневе. Що там вишневе? Вишневе, якийсь частний сектор для води. Так, ціль буде, бити точно будуть, але такого прямо влучання прямого не буде. З дітками будьте обережні. Не затримуйтесь надовго в таких людних дуже місцях. Взагалі 12-й місяць він є небезпечним. Про це давно говорять всі майстри і б'ють на сполох. Будьте дуже обережними. Чоловічі травми, жертви я бачу. Частні будинки, сильна якась ракета, бачите, але будуть дуже-дуже відбивати. Біля дороги світлом проблеми будуть. Одеса, Сумщина, 29 число знову у мене показує. Я не знаю, мої ефіри можуть програватись або через ефір відтягуватись на місяць. 29 або цього місяця, або наступного потрібно бути обережними.
Ви кажете, загроза з дітками, то що нам не ходити, що краще, як попередити наших глядачів? Ось ці ялинки, знаєте, дитячі.
Ну, дуже довго не перебувати в людяних місцях, старатися, тому що можливі теракти.
Помалу, так? Добре.
Помалу, так, помалу.
Дозов. Пані Анно, 31 будемо зі світлом чи будемо ось при свічках Новий рік зустрічати?
Я давно вже з літа кажу, що з світлом будуть проблеми і буде з перебоями. То є, то немає. Я бачу, от я, знаєте, картинками продивляюсь, багато людей у нас дуже адаптуються швиденько. От багато таких стоїть вже не генераторів, а таких батарейок. Тобто мені так, я ж більше як не по картам дивлюся, а по баченню. І тому я бачу, що багато людей будуть з світлом. Мені складно зрозуміти і бачу ці батарейки.
Акумулятори.
Акумулятори, так. Періодично. Обережно вода, обережно світло. Київ, Київська область. І інтернет в тому числі.
Ну, раптом що будемо, знаєте, старі якісь і приготувати.
Одеса, Одещина, отам, де біля води, портові, ну, дуже мені напружено, потрібно працювати 20, на протязі 8 днів. 29 число акцент іде. А скажіть, будь ласка, чи був уже стосовно дітей якийсь обмін? Зараз от я бачу діти як повернення якихось дітей, чи вже воно було, чи має ще бути? Якісь домовляння стосовно дітей.
Ні, крайній обмін був, це обмін тілами, на жаль.
На протязі місяця, можливо, ще якісь будуть повернення розмови про дітей, вивезених.
Мгм.
Так, а ви казали, що до кінця року у нас будуть обміни з нашими військовополоненими. Чи будуть, пані Анна?
Мають бути, але не те, на що ми розраховували. Не те, на що ми розраховували. Надто висока ціна.
Тепер ми давайте, знаєте, що подивимося? Ми дивилися по енергетиці, так, зрозуміли. Ну, ми там потім в процесі ще можемо додивлятися деякі міста і містечка. Особливо, я знаю, що цікавиться Західна Україна. Я зараз хочу поговорити про газ, того що орки цілилися сьогодні у нас не тільки на світло, вони і цілилися на воду, і цілилися на газ, тобто взагалі на все, на всю нашу інфраструктуру. Давайте подивимося ситуацію по Україні з газом, газові ці скважини, родовища, трубопроходи, що там вообще? Чи буде у нас газ?
Не тільки у нас будуть проблеми з газом, але й у світі, в Європі також обмеження. Показує в світі проблеми. Так, бачите, і влучання будуть. Є аварійний стан. Наступ я бачу, що там на Запоріжжі? Активуються Херсон і Запоріжжя показують мені.
Погано все зараз на Запоріжжі, в мене там друг, і буквально позавчора переписувалася, він каже: Катерина, новини невтішні.
На Запоріжжі великі, я бачу, наступають активно дуже.
Так, це правда.
Херсон, Запоріжжя, Харків. Так, десь буде проблема з водою. Це чому мені Миколаїв, Харків, не знаю. З водою якісь будуть. Ну всі оці святкові дні, бачите, карта страшного суда і часті сильні обстріли. Всі святкові дні. Церковні дні. Біля церкви, церкви під загрозою. Все, що стосується, обережно не в церквах. Сильно не скупчуйтесь, тому що там можуть бути або теракти, запах ладану іде мені. Провокації можуть бути по мирним громадянам, по будинкам, бачите, будуть цілитись.
Де ви відчуваєте,
Житомир, Житомирська область, можливо, буде пролітати, небезпека буде. Взагалі, ну, так як я і казала, що я бачу взагалі червоною всю Україну карту.
пані, ви відчуваєте небезпеку в церквях? Який це регіон?
Чернігівщина.
Суми, Сумщина. Львів, обережно на Львів, ще потрібно більший захист ставити. А Запоріжжя зараз мені якось моторошно, Запорізька область. На К, місто на К я не чую, бо янголи вони не вимовляють К. Рівне, Вінниччина, ну скрізь, бачите, світлом, обстріл по світлу. По світлу бити будуть точно.
А захід України, отам, де сьогодні Івано-Франківськ, та,
Західна частина, так, в тому вся Україна західна. Там за Івано-Франківськ, як здається, 2 чи 3 ефіри казала, що я бачу, що там проблеми з світлом будуть. Там, здається, зараз мало світла, да?
да, дуже мало.
Угу.
І Карпати постраждали, Карпати, Прикарпаття і Закарпаття, блін, і всі Карпати, коротше, з усіх боків.
Ну, знаєте, як не болісно це казати, страждає в нас зараз вся Україна, на жаль. Кожна людина відчула на собі, на жаль. Це страхіття, що ми переживаємо, і хочеться, щоб якнайшвидше завершилось, але я бачу, що Трамп буде дуже тиснути на Путіна про перемовини. Зараз йде великий тиск, щоб були хоч якісь тимчасові, хоч якісь узгодження.
Будемо ближче дивитися і розкривати таємниці Трампа. А давайте ми спробуємо
Побачите, скоро якісь будуть візити, якісь будуть чи таємні, чи не таємні, не знаю, будуть афішувати, але дуже активно зараз будуть їздити, проводити перемовини. Тиск буде.
ми на останок, знаєте, не хочеться в цей святковий день, в Різдво залишити наших глядачів на негативі і на такій ноті, та, яка зараз, ну, чесно і откровенно не очень. Давайте ми спробуємо подивитися, а можливо, три позитивні карти, так, чи три хороші події, чи розкрити якусь таємницю позитивну для наших українців до кінця цього року.
Давайте я своїм яснобаченням спробую. Не знаю до кінця, чи можливо в січні, але має бути повернення військових полонених. Тому що в кінці року дуже складно по датам дивитись. Вони можуть змазуватись і плавати. От точно в кінці року дуже-дуже складно говорити, бо йде до обнулення, йде нова енергія, закладається.
Потім надання нам зброї і фінансів, коштів. От бачу зараз, коли ви мені задали запитання, десь де в світлий будинок, білий такий ремонт, приліт може сьогодні бути. Жінка за неї просить її батько Світлана, щоб вона до сестри поїхала. Не знаю, встигне побачити, вона обов'язково дивиться. Ваш канал дуже любить дивитись. Світлана. Харків показують. Харків буде трясти.
Можливо, можете розгледіти, що там поруч.
Харків.
Це якась будівля, там, не знаю, гаражі, там, чи хати, чи...
Харків. Ближче як якась центральна вулиця. Харків. З цифрою 10. Небезпека 10. Або поверх, або квартира. Там такий сірий, темно-сірий коврик лежить. І бачу, молодий чоловік, він саме буде як в ванні лежати. Чому 9 годин? Здається, ранку 9, 9, 9. Ось на протязі до 31-го навіть числа, 28, 31, 16, 16, вулиця 16, небезпека для цього чоловіка, бачите? Ризик для життя. А він не дуже, якби такі, десь до 30 років.
Молодесенький, він молодший від мене.
Частні будинки, Одеса, Одещина і Суми. Світлий такий, жовтий, жовтого кольору будинок. Там дві собачки невеличкі. Одна така пухнаста дуже, світла, рижа. Дуже багато зараз мертвих по приходу, дуже прям, дуже-дуже зараз тут стоїть в студії.
Харків. Херсон, Харків, Харківщина. Ну, взагалі по всій Україні складно. І навіть, знаєте мені, що от нахилилась жінка і каже, скоро ви будете говорити, де прильоти будуть на території Росії.
Ну, хай так і буде.
Угу. Діти, знову дитячі травмування, жертви.
Значить, будемо дуже обережними вкрай в ці дати. Бережемося, наскільки це можливо. Правильно? Правильно. Робимо захисти, хоча би так, подумки,
Захист обов'язково, однозначно.
куполи над головою, там, над вашим містом, регіоном, ну, бодай щось енергетично. Захисту в предків наших просимо, зараз такі дуже сильні енергетичні дні, так? До цього ми з пані Анною на каналі «Прогноз», це старший брат нашого таємного вісника, ми з пані Анною розповіли цілий ритуал, що треба робити зараз, як задобрювати духів, що їм треба покласти. Ходіть і туди, подивіться наш ефір. Пані Анно, а я буду з вами прощатися до наступного ефіру. Сподіваюся, що в цьому році ми ще встигнемо записатися і дати нашим глядачам бодай якусь позитивну інформацію, можливо, чимось потішити їх, та, наприкінці року. Дякую вам за те, що ви знайшли час і завітали до мене сюди на Таємний вісник. Закликаю всіх наших глядачів, підписуйтеся на нас тут, підписуйтеся на пані Анну в соцмережах і залишайте свої вподобайки, коментарі та будь-яку теплу і світлу інформацію. Дякую.
Дякую вам велике за запрошення. Всіх вам благ. Бережіть себе і від мене особисто кожному, хто дивиться, захист.
Так, це зараз найцінніше. Дякую.